24 жовтня у Празі відбудеться вже другий парламентський саміт Кримської платформи. Я хотів запитати, чому, коли зараз вже другий рік іде повномасштабне вторгнення і йдеться про деокупацію, власне, всіх територій України, про це говорить і влада України, вихід на кордони 91-го року, чому українська влада все одно робить такий наголос, проводить окремий саміт щодо деокупації півострова?
Напевно, це відповідь на те, що лунало багато років щодо того, що давайте Крим виведемо за дужки. Власне, рефлекторно українська влада, українське суспільство каже: ні, Крим є частина України, відновлення територіальної цілісності в нас має бути виключно з Кримом і кожним клаптиком іншої української землі. І Кримська платформа, ви знаєте, вона запускалась 3 роки назад, ще до воєнного, до повномасштабної агресії, вона мала один контекст. Зараз він, за великим рахунком, не дуже змінився, він просто розширив якби свій контекст, розуміючи, що окрім Криму є багато інших територій, які окуповані, і які так само, як і Крим, ми маємо деокупувати. В чому взагалі суть і сіль Кримської платформи? Вона проста. Окрім якби задачі ключової, яка не є виключно українською задачею, деокупувати Крим, бо це все починалося з Криму в 2014 році, і такий брутальний акт порушення норм міжнародного права, коли Російська Федерація поставила себе вище, ніж міжнародне право, окупувавши нашу територію, загорнувши це все так звані референдуми і волевиявлення людей і кримчан. Потім вони почали операцію на Донбасі, тепер вони проводять СВО. Тобто ми живемо в світі вигаданих історій Російської Федерації, якими вона годує постійно людство. І, власне, Кримська платформа була відповіддю, перше, що ні, світ розуміє, що деокупація – це принципова історія з точки зору відновлення норм. Деокупація Криму – це бачення не тільки України, але має бути баченням всіх принципових країн, тому що якщо порушується святая святих міжнародних відносин, це терцілісність, це означає, що ніхто в світі не може бути убезпечений. І третє, оскільки Російська Федерація не є просто країною, це країна P5, це країна постійний член Радбезу ООН, яка сьогодні використовує право вето для того, щоб мати, ну, фактично ліцензію вбивати українців, яка маніпулює правом консенсусу в усіх можливих майданчиках від ОБСЄ до всіх інших, для того, щоб блокувати всі процеси мультилатеральні, яка сьогодні вбиває українців, знищує нашу економіку і, власне, коїть ряд злочинів, всіх можливих злочинів, то ця країна дискредитувала, власне, себе як країна, як партнер, і Україна тут теж відверта, і ми про це теж можемо поговорити, про те, що вона делегітимізувала свою присутність в ООН як такій, а тим більше в Радбезі. То, власне, убезпечити Україну від такої країни, як Російська Федерація, це відповідальність сьогодні всієї цивілізованої частини людства. Бо якщо це не відбудеться, якщо, уявімо собі, Російська Федерація досягає своїх стратегічних і тактичних цілей, це означає, що жодна країна в світі не може відчувати себе в безпеці.
Зрозуміло. І тоді питання таке: скільки очікується учасників тут у Празі? І окремо хочу запитати, чи варто очікувати на представника від Сполучених Штатів Америки?
Кримська платформа має виміри. Цей вимір, який ми проводимо вдруге, це парламентський саміт, він має свої задачі. Ми на сьогодні маємо приблизно 70, скажімо, делегацій, які зареєстровані. Від Сполучених Штатів теж має бути делегація. Я наразі не готова інформувати вас, з ким вона буде представлена. Але задача була максимально розширити географію. Задача ставилась і на урядовому треку, на лідерському треку з боку президента, і на парламентському треку. Урядовий вимір, лідерський вимір ми проводили 23 серпня втретє. Він теж був у нас рекордним, було 64 учасники. Були нові учасники, такі як, наприклад, Бахрейн, Об'єднані Арабські Емірати, Всесвітня туристична організація, ще декілька інших, Дунайська комісія, яка вперше приєдналась, да, до цієї платформи. І є експертний вимір. Це дуже-дуже важливий вимір, тому що ви знаєте, що Україна сьогодні пишається громадянським суспільством. І, власне, коли ми запускали Кримську платформу, МЗС зробило такий кол, заклик до представників громадянського суспільства з тим, щоб вони об'єднались. А дуже великий пул був, який працював з темою Криму, це вихідці з Криму, переселенці з Криму, для того, щоб вони об'єдналися, створили експертну мережу. Тобто ці три виміри, які сьогодні є, плюс Чорноморська безпекова конференція, яку минулого року ми проводили в Бухаресті, це вже довершена архітектура Кримської платформи, і у кожного виміру є свої задачі. Там, де уряди не можуть говорити, набагато більше можуть сказати депутати. Там, де навіть обмежені, скажімо, представники Верховної Ради або парламентів, набагато більше можуть сказати експерти. І я думаю, що це таке доповнююча одна одну якби конструкція, да, або платформа, яка має задачу повернути український прапор до Криму. Ну і, власне, знаєте, оскільки я темою Криму і оскільки я сама виїхала з півострова, це рідна моя земля, і оце відчуття тоді безпорадності, да, відчаю, яке ми мали всі в 2014 році, воно вклалось в цю кримську платформу. От ключове – це те, що ми транслюємо як кримський урок, а він дуже простий. І я тут дуже часто проводжу аналогії Другої світової війни, коли у нас ряд європейських країн намагались примирити Гітлера і навіть поступались деякими територіями. Я кажу про аншлюс Австрії, про Судети, да? Це, зокрема, ця земля, де ми з вами проводимо, да, інтерв'ю.
Чехословаччині відбувалось, так?
І думали, що Гітлер буде задоволений і зупинить свої агресивні наміри. Так от історія Другої світової війни нам чітко транслює, що ні, агресора зупинити не можна, точніше, його можна зупинити тільки силою. Аналогічна історія з Путіним, який м'яко увійшов в Крим з дозволу, скажімо, світової спільноти, з дозволу і з неготовності України, да, давати відсіч Донбас. І так само він думав, вторгаючись в, ну, скажімо, повномасштабну агресію, що так само в нього пройде тут, але цього не відбулося. Тому кримський урок сьогодні світова спільнота має вивчити, як ми кажемо, на зубок, що ні, з агресором має бути чітка формула розмови, і це не про примирення. Ми мали цю риторику з Мінським процесом, да, танцювали всі навколо Путіна, шукали мову, яку б він почує, лідера, якого б він почув. Але він демонструє, що він, перепрошую, ставить вище себе, ніж все людство, ніж міжнародні правила, закони, норми і так далі, власне, годуючи своє власне там 140 мільйонів населення своїми там міфами і баченнями, і історичними дискурсами, але воно не працює. Тому Кримська платформа має свої чіткі задачі.
Поговоримо. Давайте тоді поговоримо справді про сценарії, так, які, зокрема, можливо, будуть обговорюватися і на саміті. Я тут хочу процитувати телеграм-канал організації АТЕШ, яка називає себе партизанським рухом у Криму. Згідно з їхніх повідомлень, вони також публікують і фото, і відео, Росія будує нові укріплення на території півострова. Там, зокрема, ми також обговорюємо це в наших етерах, що вони не дуже міцні, і, власне, сама природа їх може руйнувати. Але про що взагалі це може свідчити? І чи вірите ви в те, що на території півострова можуть початися справжні бойові наземні дії?
Я вважаю, що ми не маємо виключати цього сценарію, так само, як ми не маємо виключати дипломатію. Ми маємо бути готові до обох можливих треків. Дивіться, Російська Федерація від самого початку, от в 2014 році, поводила себе за класичною моделлю крадіжки, ну так, такого ворюшки, знаєте. Вони вивозили, наприклад, артефакти з Криму, музейні артефакти. Найцінніше вони вивозили. Відбувається дерибан сьогодні, ми бачимо там не тільки у вищих щаблях кримської так званої влади, да, коли люди, які є при цій так званій владі, відчувають і розуміють, що це тимчасове явище. Відповідно, діють такими дуже брутальними тимчасовими кроками, просто намагаючись якби мати свою власну користь і так далі. Тобто там немає системних рішень, як на мене. І це теж ознака того, що вони теж знають, що вони є злочинці, а відповідно це тимчасове, тому що немає крапки навколо того, що Крим їх, да? А вони намагаються це продати всьому світові з 2014 року різними форматами, вкладаючи в це там величезні-величезні кошти. По сценаріях українська, тут головне, от дивіться, от Кримська платформа, і це теж надбання цієї мережі, вона мала задачу переконати світ, що Україна сама має визначати, як їй деокуповувати свої території, включно з Кримом. І я думаю, що оскільки ми навіть мали коментарі представників, високих представників Сполучених Штатів Америки, які казали, так, Україна сама визначає шлях деокупації Криму.
І цей шлях, він, оскільки у нас контекст тепер військовий, не виключає військової деокупації. Разом з цим ми не виключаємо дипломатії. Ну, світова, наприклад, Хорватія, коли мала свою воєнну історію кілька десятків років тому назад, 2/3 території вони повернули військовим чином, 1/3 дипломатією. То, власне, ми теж, як мінімум, не маємо себе обмежувати тим чи іншим сценарієм.
Україна готова до різних сценаріїв.
Ми готові.
Також відомо, що Росія заселяє Крим своїми громадянами, витісняючи місцеве населення. І нам відомо також, що деякі з тих, хто прибуває, вони їдуть туди з азартом, свідомо, деякі не стільки. Тим не менше, українська влада вважає їх всіх, ну, щонайменше правопорушниками. Що можна на цих людей чекати після звільнення Криму? І, можливо, що б ви їм сказали от прямо зараз?
Дійсно, знову ж таки, класика колоністського жанру. Це паспортизація, да, це максимально роздати аусвайси, а вони створили умови, за яких мешканці Криму, наші щирі громадяни, не можуть жити без цього так званого документа, не можуть і не мають можливості отримувати медичні послуги, освітянські послуги. І ми розуміємо, що не всі можуть можливість і мають можливість виїхати. Тут немає засудження цих людей. Потім заселення – це теж дуже класична практика для Російської Федерації, і для Російської імперії, і для комуністичної Росії. Я тут маю згадати історичний аспект, який пов'язаний з моїм народом, кримськими татарами. Тому що коли відбулася перша анексія, коли Російська імперія вперше з'явилась в Криму, це 18 сторіччя, Катерина II, вона почала створювати новий геополітичний край, так само як Путін створює Новоросію, да, чи Малоросію, чи як він, чи що він там створює. Так само і Катерина створювала Таврическу губернію. І її задача була максимально затерти все, що пов'язане з кримськими татарами, з корінним народом, створити нові міфи про велич Російської імперії, російської армії, що таке враження було, і от що не було цивілізації до Катерини. Я пам'ятаю, знаєте, дуже особистісний такий флешбек. Мені було 7 років, і я вперше потрапила на екскурсію в ханський палац в Бахчисараї. Ми з батьком ходили, з мамою, з батьком, і коли ми вийшли, а я ще така наївна дитина, я татові кажу кримськотатарською мовою: тато, а коли ж буде про кримських татар? Уявіть собі, що 1,5 години туру російськомовний гід розповідала нам все, окрім кримських татар, в самій серцевині культури і історії кримських татар. Оце, власне, і була лейтмотив Російської імперії. Депортація 44-го року, коли вони виселили все населення кримських татар і заселили росіянами і іншими народами. І в 14-му році так само такою, якби, формою депортації, коли вони змушували людей, які не готові жити в російській реальності, виїжджати, вони паспортизували більшість населення в Криму, а тепер ув'язнюють наших громадян, намагаючись показати їх терористів, екстремістів.
і накладаючи на них кримінальний кодекс і всі інші закони Російської Федерації. Підсумовуючи, скажу, що всі ті люди, які приїхали в Крим після 2014 року, мають усвідомлювати одне. Вони є частиною, скажімо, злочинних, неправомірних дій своєї влади. Відповідно, всі документи, які укладались після 2014 року, вони не є гарантованими. Тобто Україна сьогодні шукає шлях, і це теж не буде просто, скажімо, дискурсом поодиноких людей. Да? Це має бути законодавче рішення країни, воно має вкладатись там в закони, в підзаконні акти. Україна зараз якраз цим займається, це теж частина Кримської платформи, цим займається і Міністерство реінтеграції, і представництво президента у Автономній Республіці Крим, і депутати. Якраз формується пул тих законів, які необхідні для того, щоб потім, коли Крим повернеться, Крим було інтегровано в український законодавчий, культурний, інформаційний простір. Перше. І друге, люди, які там проживають, там незаконно, так само мали чіткий меседж, що їм потрібно робити. Від себе додам, що вони мають усвідомлювати, що це частина того злочину, який скоїла Російська Федерація в 2014 році. Тому ніщо там не є вічним, і Україна точно туди повернеться, я в це щиро вірю.
Володимир Путін неодноразово казав, що нібито Київ заборонив сам собі проводити перемовини, а от Москва, навпаки, відкрита до цих перемовин. А як ви можете прокоментувати це, як МЗС ставиться до таких заяв?
Так, напевно, до заяв всіх російських представників влади, напевно, весь світ вже ставиться скептично. Це якщо висловлюватись дипломатично. Я лише нагадаю, що ми з 2014 року є свідками таких дивних комунікацій російських можновладців, які, наприклад, розповідали про те, що от якщо хочете дізнатися, як в Криму живеться, будь ласка, welcome to Crimea, ми вам все розкажемо, покажемо. А насправді жодну моніторингову місію міжнародних організацій допущено не було. І це теж ми усвідомлюємо частина злочинної практики, коли злочинець знає, що він скоїв злочин, то для нього головне – це тримати в секретності, да, і показувати тільки те, що вони готові показувати. Ці потьомкінські деревні, і ми до цієї класики теж звикли. Тому це все лежить в парадигмі звичайної злочинної практики обману, дискредитації, фальшу, фальсифікації, історичної фальсифікації, спроби створити свою власну реальність і змусити повірити в неї світ. Він не працює, цей формат.
Поговоримо про євроатлантичну і європейську, власне, зокрема, інтеграцію України.
Президент Євроради Шарль Мішель сказав, що ЄС матиме дедлайн 2030 рік, коли він буде готовий приймати нових членів. Як Україна для себе ставить такі дедлайни, який є реалістичний дедлайн для України?
Ви знаєте, ми собі, чесно кажучи, не озвучуємо дедлайни, ми фокусуємось на тому, що ми маємо зробити для того, щоб пришвидшити цей дедлайн, для того, щоб швидше стати повноправним членом Європейського Союзу. 23 число влітку, да, позаминулого року, коли було прийнято рішення надати нам статус кандидата, це було історичне рішення. Україна і наше суспільство не має сумніву, що ми є частиною сім'ї, і тепер для нас залишився технічний процес, оскільки є політичне рішення і воля, залишилась тепер технічна історія нашої підготовки, нашої синхронізації з законодавством Європейського Союзу і вже фактично перемовин про вступ і вступу як такого. Європейський Союз сам проживає достатньо кризові процеси, і вступ України – це теж, якби, скажімо, цей вступ, точніше, це кандидатство, воно теж оголило неоднорідність цих процесів, і в них є своє домашнє завдання, так само, як ми маємо його. Оцей проміжковий звіт, який ми мали, да, певний час тому, який був достатньо позитивний по відношенню до України. Ми тепер десь в листопаді маємо мати ще один висновок Європейської комісії по цих 7 критеріях, які нам були надані для того, щоб ми з ними впорались. Україна розпочала процес селф-скрінінгу, тобто ми зараз збираємо фактично і робимо такий внутрішній для себе звіт, що ми зробили і що ми маємо зробити для того, щоб ці 35 частин договору про вступ потім ми максимально швидко реалізували. Тому, підсумовуючи, скажу, що сумніву, що ми є частиною європейської сім'ї, вже немає. Процес вступу є вже процес складний, непростий, він є технічного характеру, він є скрупульозний з точки зору прийняття певних законів. Є, скажімо, зараз позитивні зрушення, отакі в останній період були прийняті, зокрема, це про відкриття електронних декларацій. Ви знаєте, був дискурс, що оскільки була війна, і є війна, і є загроза, скажімо, деякі стейкхолдери суспільних процесів казали, давайте тимчасово робити ці декларації закритими. Принципова позиція президента була, що якщо це є вимога, да, і бачення, там, скажімо, цивілізованого світу, ми маємо відкрити ці декларації. Потім призначення суддів Конституційного суду, які мають бути відкритими, це теж рішення, яке там було прийнято, і зараз фактично імплементація цього закону відбувається. Були прийняті певні рішення по національних меншинах, тобто цей процес, він триває. Технічно чекаємо на проміжковий, точніше вже там на асесмент, оцінку Європейської комісії. І десь, я сподіваюся, на початку наступного року ми можемо розпочинати перемовини про вступ. Хоча, знову ж таки, це я дуже уникаю маркування з точки зору дат. Оскільки головне і ключове, що рішення про вступ, воно і воля про цей вступ, воно є. Тепер є процес підготовки до цього. Ну, як знаєте, щоб спортсмену виступити на Олімпійських іграх, він просто має підготуватись. Підготувати свою програму, м'язи, емоційно підготуватись. Це саме робимо ми зараз як суспільство.
Європейський Союз зараз, власне, готує план макрофінансування для України на 50 мільярдів євро. І під час цього обговорення євродепутати висловлювали занепокоєння щодо прозорості використання цих грошей, щодо корупційних ризиків. Як ви можете це прокоментувати? Чи справді ви чуєте такі застереження з Європейського Союзу? І чи готова Україна розробити якийсь документ, план звітування використання цих коштів?
Знаєте, це ж нічого нового тут не лунає. Це класична, стандартна історія висловлення занепокоєння. Я вважаю, і ми до цього ставимося спокійно, і ми маємо сприймати це, тому що це нормально, коли об'єднання або держави вкладають величезні кошти в розвиток іншої держави, вони зацікавлені в тому, щоб ця держава йшла демократичним шляхом. Для того, щоб реформи, які відбувались в країні, були прозорими, відкритими і дієвими, не просто реформи заради папірців, які приймають, десь приймають. Да? Це мають кінцевим бенефіціаром цих реформ є громадянин України. І це ми всі чітко усвідомлюємо. Тому всі ці, скажімо, висловлювання наших партнерів, вони є свідомими, вони є чіткими, вони є зрозумілими, так само, як є і українська трансляція там позиції, що окей, ми робимо перше, друге, третє, четверте для того, щоб це все відбулося і було ефективним. Консультації в нас постійні із депутатами Європарламенту, із представниками Європейської комісії, Європейської ради, із двосторонці, з країнами, які є частиною Європейського Союзу. Тому я тут не бачу проблем. Я ж кажу, що дійсно Україна сьогодні, навіть не сьогодні, з 2014 року, проходить таку глобальну перебудову і трансформацію. Напевно, кожний рівень або вимір нашого життя, він зараз під реформою. А оскільки повномасштабна агресія все це, ну, скажімо, не те, що ускладнила, вона набагато більше запитань поставила. Та я сподіваюся, що це такий буст для нас самих пришвидшитись і зрозуміти, що є не тільки зовнішній ворог, а є внутрішній ворог. І корупція – це частина цього, і ми маємо її подолати.
Як ви можете прокоментувати заяву, точніше, інформацію видання New York Times і також Axios про те, що ті боєприпаси, які були призначені для України від Америки, зараз будуть надаватися Ізраїлю?
Я не хочу коментувати такі заяви. Я скажу одне, що Україна цінує допомогу Сполучених Штатів. Ми, знову ж таки, знаходимося в регулярній консультації. Наша посолка, послиня Оксана Маркарова чудово виконує свої задачі, представляючи інтереси нашої країни. І ми маємо запевнення від американської сторони в невідворотності допомоги Україні.
Тобто це означає, що будь-що, що буде виникати в світі як виклики додаткові, ми зацікавлені в якнайскорішому вирішенні питання на Ближньому Сході, да, в ізраїльсько-палестинській історії. Але запевнення про те, що, по-перше, якби підтримка України, вона є позапартійною, і ми це маємо з точки зору допомоги і демократів, і республіканців, і в першу чергу громадян Сполучених Штатів Америки. І друге, що ця допомога буде безвідносно до всіх інших викликів. Такі запевнення ми маємо, тому я пропоную фокусуватись на цьому, те, що ми отримуємо від наших колег в Держдепі і на всіх інших рівнях.
Попрошу прокоментувати таку заяву Сі Цзіньпіна. Він сказав, що з Путіним налагодив теплі ділові відносини і міцну особисту дружбу. Як до цього може поставитися Україна? Чого б вона очікувала від Китаю?
Китайська дипломатія, вона є, скажімо, такою дуже системною. Вона ставить задачі на багато десятків років вперед. Вона є опортуністичною з точки зору того, що для них ключова, скажімо, спрямування дипломатії є не тільки політичні задачі, а в першу чергу економічні задачі. Маємо виходити з цього. У нас з Китаєм є стратегічне партнерство. Це перше. Друге, ми з Китаєм виходимо з того, що основа наших двосторонніх взаємин – це повага до територіальної цілісності. І третя, червона лінія для нас – це відсутність військової допомоги Російській Федерації.
Ви не бачите ознак військової допомоги.
Ми доводимо на всіх різних можливих форматах, що така допомога, якщо вона буде надаватись, це означає, що Україна опиниться в ситуації необхідності перегляду взаємин з Китаєм. І мені видається, що Китай нас чує. Тому я пропоную виходити з того, що Україна має свої відносини з Китаєм. Вони базуються на повазі до територіальної цілісності. У нас є свої задачі, свої економічні інтереси щодо Китаю. Однозначно ми реагуємо на речі, які пов'язані з різними, скажімо, витоками інформації про взаємини Російської Федерації з Китайською Народною Республікою. Ми доводимо всі наші рефлексії щодо цього. Ми отримуємо офіційну відповідь Китаю, і ми ґрунтуємось на цій офіційній відповіді, а не на публічних заявах різних інших учасників процесів.
Дуже вам дякую за інтерв'ю.
Дякую.